Через бойові дії фермер Шевченківської громади Володимир не зміг провести посівну кампанію та зібрати врожай.
До початку війни фермерське господарство «Святовід Південь» обробляло триста п'ятдесят гектарів землі. Було направлення вирощування зернових, олійних і овочних культур. Під врожай дві тисячі двадцять другого року було посіяно триста гектарів озимини і лишено було поле п'ятдесят гектарів під овочі. Овочі геть не успіли посіяти, а озимина була посіяна, і з неї там двісті гектарів було під-, підживлено, але е, з початком бойових, бойових дій е, ми на поля не могли виходити, обробляти їх, і так воно затягнулося, що ми і не не змогли вбрати врожай.
Частина масивів Володимира згоріли, іншу частину не змогли прибрати через заборону військової адміністрації про проведення робіт на земельних ділянках, де відбувались бойові дії.
Ця заборона адміністрації військової, вона досі триває, і вже закінчується ро-, рік, і ми ще досі на полях не можемо виходити, тому що, по-перше, я казав, заборона, а по-друге, вони заміновані, і дуже багато там всяких бойових і ракет, і що хочеш є, касетні ракети.
Згорів врожай і фермера Олександра. Чоловік розповідає, більша частина землі усіяна російськими боєприпасами, тому і досі неможливо проводити роботи, аби підготувати поля до наступної посівної.
Часть згоріла, часть зосталася, але діло в тому, що ми ж не можемо, ми не могли просто працювати, тому що тут стріляло. Воєнні сказали просто, як тільки піднімається пиль, зразу туди прилітає. Який туди комбайн мог зайти? Треба рішення і треба, щоб люди просто нам дали змогу працювати, тобто розмінувати. Ні ми не маємо права, і ніхто не приходить. І всі розводять руками. Ми подали всі заяви на розмінування, законні, як форма, яку нам сказала М Ч С, все ми зробили по закону, як вони требували. Питання, коли вона буде. Зараз треба хоча б позапахувати все. Поки оцього морозці дозволяє почва, треба розмінувати хай який десяток полів, ну, якісь то будуть гроші.
Заміновані поля Миколаївщини затримують підготовку землі до наступної посівної, говорить перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов.
Перше питання – дуже великі площі. Ми залучаємо міжнародні і наші асоціації до розмінування. З початку двадцять третього року до е, відповідних розрахунків Де Ес Ен Ес приєднаються відповідні структури, е, які займаються гуманітарним розмінуванням, пе-, е, досягнути певні домовленості. В залежності від погодних умов буде зрозуміло, коли вони зможуть розпочати. Чекати, подавати, е, заявки, формувати з тергромадами, з районними військовими адміністраціями, е, певну, ну, плани, черговість, е, але в даному випадку потрібен час, щоб обстежити ці поля.
Основна причина того, що на Миколаївщині цього року зібрали менше врожаю, ніж минулого – обстріли російських військ та окупація певних територій під час збиральної кампанії.
Є певні, е, об'єктивні причини в вигляді там кліматичних умов, але основна причина того, що в цьому році зібрано менше врожай, це саме бойові дії. Що стосується посівів, е, ми можемо констатувати, що да, е, на певних територіях не вдалося зробити посівну кампанію, але це, в принципі, десь до тридцяти відсотків, вся інша частина, в тому числі і під озиму, засіяна.
Майже сімдесят відсотків земельних робіт вдалося провести цього року фермеру Зеленого Гаю Івану. Російські війська пошкодили значну частину техніки чоловіка та знищили склад з добривами.
Зробили, ну, мабуть, процентів сімдесят, шістдесят п'ять сімдесят того, що мали зробити. Тобто ми тут е, під обстрілами і сіяли, і убирали, і, пал, і самоліти кидали, теплухи, горіли поля. Но все одно тушили і все одно убирали. Тобто таке багато що не встигли просто посіяти. Начали з підживлення, підживили ми тільки сколько? Гектар сімдесят, наверное. Практически не подкормлю, не підкормлювали, потому що все удобрення лежить в складі. Потім почали сіяти сі- е, соняшник. Соняшника посіяли шістдесят гектар. Должны були посіяти десь сто п'ятдесят сто сімдесят.
Аграрії Миколаївщини зібрали протягом дві тисячі двадцять другого року орієнтовно два мільйони тонн зернових та зернобобових культур, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.